Будівництво на Кооперативній в Сумах, що будують та чи є порушення. Історію штурмовика з 95-ї бригади, який нині відновлюється після поранення. У Сумах презентували програму «Традиційні животоки» для людей з інвалідністю. Вночі та вранці 13 липня російські військові 5 разів обстріляли прикордоння. Зафіксовано 33 вибухи з мінометів, гранатометів та артилерії. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Білопільська, Великописарівська, Краснопільська, Середино-Будська громади. У Великописарівській громаді внаслідок обстрілу відбулося влучання в об'єкт інфраструктури, сталося загоряння.
На Нижньовоскресенській 1 у Сумах зводять триповерхову будівлю. Як зазначається на інформаційному стенді, тут планують реконструкцію нежитлового приміщення, призначеного для торгівлі. Забудують 378 метрів квадратних. Втім, говорить архітектор Ігор Титаренко, така забудова є дисгармонійною і не може бути у центрі міста.
Це відображено в історико-архітектурному опорному плані та зонуванні міста. Тобто це є основополагаючі документи містобудівні для нашого міста, і там це чітко прописано, що ця територія є історичним ареалом. Якщо коротко, то в цій зоні не можна будувати якісь дисгармонійні забудови, будинки або ще щось. Ця зона направлена на збереження архітектурної та містобудівної спадщини. Ця територія в минулому була риночна, тут була торговля, тут навіть є торговий будинок, який має теж свою архітектурну цінність. Але забудовники перекрили універмагом Київ його фасади.
Предпроєктне рішення для будівництва погодили в обласному управлінні містобудування та архітектури. Цей об'єкт, говорить головний архітектор області Володимир Биков, розташований в історико-архітектурній частині міста. У поданій до них проєктно-кошторисній документації порушень не виявили.
Якщо ми побачимо дуже ретельне вивчення, це синя зона, да? Вона на краю ареала, і це зона регулювання забудови. Тому всі, хто будівельники і якісь об'єкти будуються в цій зоні історичного ареалу, повинні погоджувати з нами відповідні матеріали. Основними вимогами, якими були, це висота будівлі. І проєктна документація, яка була надана, відповідає цим вимогам іменно в зоні регулювання забудови. Це десь двохповерхова будівля з відповідними, не порушуючи висотність будівлі. Тому ми погодили даний даний проект.
Нині на місці будівництва тривають роботи. Ще одним питанням, говорить архітектор Ігор Титаренко, є невизначеність меж річки Стрілки, яка протікає у цій зоні.
Як регламентується, наприклад, тут, ніде не вказано. Незрозуміло, чи врізались фундаментом в ці труби, в цю річку. От незрозуміло, як вони розраховували навантаження. Тобто, на паспорті цього не прописано.
У містобудівній документації, говорить головний архітектор Сум Андрій Кривцов, не зазначені обмеження ні щодо річки, ні щодо колектора, який пролягає поруч.
Прибережна захисна смуга зазначена до, ну, скажімо так, до Дому природи, приблизно, де вона відкрита, і зазначається, де вона вже впадає вже ну, біля базара. От там зазначені прибережно захисні смуги, тоді там обмеження включаються. В даному, якщо воно під землею, в містобудівній документації не зазначається.
Містобудівні умови та обмеження для проєктування видали у міському управлінні архітектури у 2022 році. Але, говорить Андрій Кривцов, це дозвіл не на будівництво, а документ, що дозволяє розробити проєкт забудови.
Є вичерпний перелік необхідних документів для отримання містобудівних умов і обмежень. На жаль, до цього були предпроєктні, було в законодавстві зазначено, що для отримання надається проєктне рішення. Зараз такого проєктного рішення немає. І цей вичерпний перелік, який зазначений в цьому законі, він є вичерпним, і я не можу вимагати, хоча хотілося б. Впливати на зовнішній вигляд, на жаль, немає повноважень.
Земельна ділянка належить ТОВ «Нерухомість Д», власницею якого, згідно реєстру юридичних та фізичних осіб, є Тетяна Дашутіна. Розробив проєкт будівництва ФОП Гречаниченко. Прокоментувати забудову Микола Гречаниченко відмовився, пославшись на нерозголошення даних, які є власністю замовника. ТОВ «Нерухомість Д» зареєстрована за адресою Герасима Кондратьєва, 152Д. Такої організації, говорять працівники, що орендують тут будівлі, не знають. А за номерами, вказаними на фасадах будівлі для оренди приміщень, повідомили, що не пов'язані з ним. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації постановою Кабміну призупинене проведення перевірок, говорить начальник міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Тож у власника запросили документи.
Забудовник знаходиться в системі, єдиній системі реєстрації будівництва, реєстру будівельної діяльності. Знаходяться всі документи, які потрібні бути на дозвіл на початок будівництва, у нього зазначені і загружені в систему «Дія». Умови обмеження архітектури, земельна ділянка, реконструкція майна, яке було там, в нього погоджена з культурою, з обласним архітектором. Тому я не можу, хочу я цього чи не хочу, подобається комусь це чи не подобається, я не можу ходити регулювати.
Коли розпочали роботи на інформаційному стенді, не зазначено. Термін виконання – 6 місяців. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Ігор Назаренко та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Я думаю, що
На початок повномасштабної війни Ростислав був у Польщі, працював там останні кілька років. У березні минулого року хлопець повернувся, аби стати на захист країни.
відчув на собі, що мені тяжко там знаходитись в Польщі. То я зібрався, приїхав сюди в березні місяці, пішов до воєнкомату. Я якраз був вже з доброї волі, що спокійно заїхав до Сум. Пішов до воєнкомату, люди не потрібні вже. Сказали, на жаль, ти ще молодий, бо мені 23 роки було на той час.
Ростиславу запропонували служити за контрактом в 95-й окремій штурмовій бригаді.
І запропонували контракт.
Він погодився.
Я думаю, що у штурмовиків удача більша за всіх. Тобто ними так просто... Я думаю, що ними просто так не становляться. Тобто або дано, або не дано. Ну і штурмовиком веселіше. Тобто в тебе завжди має бути фізо якась. Тобто взяв рюкзак собі, там, РПГ, гранатомет одноразовий і погнав. Все добре.
До війська Ростислав приєднався у вересні минулого року.
Я не знаю, яка вага там.
Після навчань поїхав захищати країну на схід. Розповідає, найважчим у перші дні було звикнути до цілодобових обстрілів.
Цілий час в тебе обстріли. Зі стрілецької зброї ми не чули, тому що штурмовики більше вони живуть далі. Вони виїжджають там як на роботу, о 5-й встали, там, о 3-й, а якісь, і закінчують так само. Але то може так стати, що 24 години ти будеш там 72 на полі бою. І найтяжче було звикнути.
Перші кілька тижнів хлопець служив на посаді стрільця-санітара, згадує і першого свого пораненого.
Мій перший 300-й був, коли в дерево попав танковий снаряд, мужчинки розірвала руку. Тобто я дуже переживав в той час, там старався якось наложити турнікет, але він прийшов до мене вже з турнікетом, бо ми після бою якраз відходили вже додому і так частинами відходимо ми, а вони залишились нас прикривати. Тобто він вже прийшов до мене з турнікетом, я наложив ще один, підійшла група евакуації, я їм одразу сказав, що я нервую, це мій перший 300-й, допоможіть мені, все добре, зараз все зробимо. Тобто на цьому і закінчилось.
Від свого командира Ростислав отримав позивний «Бегемот».
Допомогли. Так трапилось, що я міг зайти де хочеш, де тяжко пролізти. А так сталося, що сиділи в БТРі, я тоді ще був медиком, стрілком-санітаром, і мій командир каже, все, будеш бегемотом. Я такий, ну добре, а що мені? І по рації я почав виходити як бегемот з того дня.
Пізніше військовослужбовець сам став командиром відділення і водив солдатів на штурми. З початку грудня вони воювали у зоні Кремінського лісу на Луганщині.
Це тяжко, немає укриттів, ти мусиш копати, копати. Твої якісь ями, це твоє укриття. Але найгірше, що ти штурмовик і ти маєш іти вперед. Ти заходиш на позиції до когось, А хтось, може, їх тільки зайняв і ще не встиг окопати, собі там нічого інженерного спорудити. Це було найгірше, і ти йдеш далі. Ти мусиш штурмувати це місце. Під цей час тебе обстрілюють, а коли ти заходиш на ці позиції, то інтенсивний вогонь ворожий починається, і мусиш якось там протриматись, поки підійде підкріплення або наша артилерія, міномет, це все подали вогнем своїм.
На початку цього року, 26 січня, військовослужбовець отримав поранення.
Це мій перший виїзд був в посадки. До цього в мене тільки ліс, це був штурм посадки, був стрілковий бій. Під цей час я, перебігаючи, отримав снайперський вистріл, собі зайшов він збоку, вийшов тут з груді. Тобто я швиденько не розгубився, взяв рацію, повідомив, що я 300-й, все під контролем, знайшов укриття, там був товариш з другої групи, заповз до нього, давай, зрізай все, що є, бронежилет не трогай, я його вдягну, пізніше буду виповзати.
Дочекавшись сутінок, повзком та перебіжками, поранений боєць добирався до місця евакуації.
Ми виповзли там з 50 метрів, пізніше діляночка така невеличка, треба перебігти, або не знаю, як там треба було. Я вирішив, що треба бігти, підірвався, перебіг. Відчуваю, що знову я витікаю кров'ю. У мене є дуже класний кулеметник з позивним «Гуцул». Тобто я йому повідомив, що я знову витікаю кров'ю, я відчуваю це аж на колінах в себе. Він мене заклеїв і все, там ще з 500 метрів на евакуацію пройшов пішки. Але все добре, закінчилось в БТРі, всі посміялися.
3 місяці Ростислав провів у лікарнях, нині відновлюється після поранення і чекає на висновок медичної комісії.
Невідомо, що буде далі, але я думаю, що десь в кінці місяця я буду знати, де я знаходжусь.
Плануєте повернутися на службу?
Там непогано. Але я вам цього не можу сказати, бо у мене є мама, <laughs> і вона дуже переживає.
Нещодавно бійця нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест».
Цей хрест достався за заслуги всієї групи, а не тільки мені. Це я так думаю. І теж я про нього не знав. Мені зателефонував товариш і каже, чому ти не хвастаєшся, що маєш золотий хрест. Ну і так я його забрав зовсім недавно з сухопутних військ України Олександр Сирський.
А цей годинник Ростислав отримав від командувача сухопутних військ.
Тобто це нагороджувались командири відділень в В теж проміжок часу, там на початку січня, після успішних штурмів, саме з артпідготовкою хаймерсів також. Тобто Олександр Сирський приїжджав до нас, визивали всіх, нагороджували. Ну, було круто поспілкуватися з ним.
Про нашу перемогу Ростислав з позивним «Бегемот» каже так.
Це коли я не почую звук тривоги. Я думаю, прокидаєшся і цілий день немає, другий, третій. Всі в безпеці, всі сміються, всі радіють. Це якесь свято, це майорить український прапор на тимчасово окупованих територіях, можливо, на якихось наших історично давніх.
Ірина Касьяненко, Сергій Шаповалов, Суспільне, Новини Суми.
Традиційні животоки. Програму під такою назвою презентували в обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Мама восьмирічного Артема, пані Олена, розповідає, її син відвідує заклад з 3 років, має порушення слуху. Впродовж цього часу став краще чути, вчитися говорити та охоче відвідує заняття.
Заняття нам дуже допомагають, дуже допомагають. Іменно розвиток і мовленевий, тут і мовленевий, і фізичний, і розвиток як сенсорний. Педагоги цікаві, до кожної дитини знаходять підхід. Тобто є дітки, які дуже не люблять займатися, але педагог через 2-3 дня вже займається, мама вже там не нужна. А сьогоднішній захід це посвячений до Купали, так як було бомбування Сум, відмінили це свято, і сьогодні буде свято для діток, для наших діток. <laughs> Моя дитина, звісно, буде брати участь, може не розмовлятиме, але танцювати, пригати – це ми можемо.
Народні традиції, звичаї, свята та обряди. Саме на знаннях нематеріальної культурної спадщини базується нова ідея, розповідає директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури та мистецтв, де й розробили програму.
Ця програма виграла конкурс, був всеукраїнський конкурс «Жива традиція», авторкою якої була Вікторія Гавриленка. Сьогоднішнє свято для нас особливе. І не тільки, мабуть, тому що ці діти особливі, а тому, що ця програма для особливих дітей адаптована. Дівчата з центру, фахівці адаптували цю програму для дітей. І я вважаю, що коли ми передаємо ці знання про нашу нематеріальну культурну спадщину саме особливим дітям, це є унікальне, це не просто безперервність традицій. Ми говоримо про те, що наша нематеріальна культурна спадщина доступна всім.
Цей проєкт, який ви сьогодні бачите, він є ексклюзивним в нашій країні, тому що традиції, які передаються з покоління в покоління, сьогодні саме впроваджує Сумський обласний центр для дітей з інвалідністю.
По програмі "Традиційні животоки". Те, що ви бачите сьогодні, таке маленьке дійство, це один з елементів традиційних обрядів, які йдуть в цій програмі.
Новий проєкт, пояснює директорка закладу Олена Сущенко, буде реалізовуватись поетапно впродовж року.
Це перший такий захід по реалізації проєкту, це перша таке, скажімо, презентація в даному випадку нашої праці, праці педагогічного колективу, праці медичного колективу і, відповідно, надбання, які отримують наші дітки, наші вихованці в умовах наших майстерень, майстерень кераміки, майстерні пряників, пап'є-маше, декупажної майстерні, ізостудії нашої. Також у нас працює театральний гурток, театральне мистецтво, є свій театральна студія, яка теж поєднує культурні такі заходи і дає гарні результати, перш за все, в соціалізації відповідної категорії дітей в суспільство.
За словами Олени Сущенко, центр надає медичну, соціальну та фізичну реабілітацію для дітей та людей з інвалідністю до 18 років. Щоденно заклад відвідує понад 100 вихованців. Впродовж року його послугами скористалися понад 700 відвідувачів з різних районів Сумщини. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Турнір з пляжного футболу відбувся у столиці України. На майданчику у Київському гідропарку Кубок України серед команд закладів вищої освіти розіграли 5 жіночих команд та 4 чоловічі. Суми на турнірі представляли дві команди – жіноча та чоловіча Сумського державного університету. За словами головного тренера сумчан Олександра Шумила, ані дівчата, ані хлопці здобути медалі не змогли. Жіноча команда посіла п'яте місце, чоловіча – четверте. Проте воротар чоловічої команди СумДУ Дмитро Клименко був визнаний кращим голкіпером Кубку України серед студентських команд. У жіночому турнірі, крім сумчанок, брали участь команди з Черкас та Полтави та студентки двох київських вишів. У чоловіків боротьбу за кубок вели три київські вищі навчальні заклади та команда СумДУ.